That was for my brother! That was for my sister!
Вітаю, друзі! З вами знову, як говорять деякі коментатори, говорящі руки. У мене трошки підзібралось посилочок з Алі, так що зараз разом розпакуємо. Сідайте зручніше, сподіваюсь, буде вам цікаво і щось для себе корисне знайдете. Отже, поїхали! Ось скільки у нас сьогодні буде на розпаковці посилок. Пропоную довго не затягувати, почати з верхньої, інші поки що в сторону. Ну що, починаємо розпаковку першого пакунку. І це в нас ось такий набір силиконових універсальних кришок для кухні під різні ємності. Взагалі має бути шість синіх та шість білих. Ось такі силиконові, універсальні, коли щось треба до холодильнику поставити і накрити якусь невеличку ємність, різні розміри. Щось трошки злиплось, мабуть, по дорозі було жарко. Ну, ось такі ж самі білі. Зараз візьму горнятка і спробуємо.
Це маленьке. Десь. Десь ось так можна поставити до холодильнику. Чи просто накрити. Не знаю, до чого підійде такий розмір, мабуть, для якихось малесеньких банок. Ну, вважав, що сама велика буде більше. Це на якусь тарілку, мабуть, невелику, чи на якусь невелику каструльку. Ну, ось такі, довго не будемо зупинятися на них. Ось такі силиконові кришечки. Вважаю, кожній господині на кухні буде до нагоди такі силиконові універсальні многоразові кришечки, щоб не використовувати пищеву плівку. Ну що ж, нічого такого. Ціна невелика, може кому-небудь згодиться. Наступна посилка невелика, якась коробка, я вже сам не пам'ятаю, що там має бути всередині. Вже відкриваємо. Так, і що це у нас? Ага, згадав. Навіть увімкнений. Чудово. Ось таке реле времени. Характеристики на тридцять ампер. Підійде як програмування включення та вимкнення десь світла, якогось обладнання. Можна поставити, у кого є двохтарифні лічильники, на вимкнення та включення на подігрів бойлерів, котлів, ну та інше. У мене вже реле напруги цієї фірми є. Ну, в принципі, задоволений, працює, відпрацьовує по піках. Ну, зроблено добротно, я б сказав би фабрично, тільки чого воно йде, ну, не знаю, вбудована, значить, є батарейка. Повинна бути добре. Невеличка інструкція з характеристиками і схемою підключення.
Кому цікаво, подивитись. Тоже нема чого довго на цьому зупинятися. Зроблено добре, важкувате. Повинна по відгукам непогана річ. Ну що, їдемо до наступної. Наступна у нас така велика. Так. І що це у нас? Ага. Це отакий рушник для тварин. Це не мені, мене попросили замовити. Хто має домашніх улюбленців і хоче їм, хоче, щоб в них були особисті речі. Ось яке сміття. Ну, ось такий рушник. Вважаю, домашній питомець буде задоволений такою особистою реччю. Можна використовувати як рушник, можна як, а можна ставити, щоб питомець відпочивав. Приємна на дотик, не дуже товста, ну десь п'ять міліметрів. Ну, добре, добре, м'якенька. Наскільки стійка до прання, ну, не знаємо. Непогано. Невелика ціна для домашньої тваринки. Тож нема що довго розказувати, тому переходимо до іншого пакунку. У нас сьогодні виходить така експрес-розпаковка. Не будемо довго затягувати. Так, ось такий невеликий пакунок наступний. Що це у нас? Ага. Це приз з гри, де треба вирощувати бавовну. Я вже робив обзор на цю гру, як виграв та замовив ці шкарпетки. На упаковці пишеться мужські шкарпетки, але щось за розмірами, ну, Зроблені, прошиті непогано, тоненькі, літні. Ну, я б не сказав би, що це не мужський розмір. Скоріш буде подарунок жінці. У мене сорок третій, ну навіть не буду намагатися натягувати на сорок третій. Звичайно, натягнути можна, але він буде як сіто. Тому ось такий подарунок з десяти пар шкарпеток буде для жінки. Без зайвого запаху. Звичайні шкарпетки. Нагадаю, їх я виграв після того, як виростив свою бавовну в ігрі на AliExpress. Є рушники, можна замовляти. Ну, рушників вже не було, розібрали. Ну, я взяв шкарпетки. На дотик непогані, приємні. Ну, по розмірам зовсім не на чоловічі ноги. Тому буде приємний бонус для жінки. Ну, а ми їдемо далі. І так, наступний пакуночок. Це в нас ось такі наушники. Замовив ще собі. Хто дивився мої раніше обзори, бачили, що я вже такі купував. Покористувалися трошки, непогані наушники за свою ціну. Ці десь вийшли двісті гривень чимось. За свою ціну непогані. Звичайно, це не джей бі ел, не Bose. Ну і ціна двісті гривень, самі розумієте. В ушах лежать добре, не заважають. Після тривалого використання нічого не болить, нічого не давить. Доволі таки непогані за свої гроші. Зараз швиденько розпакуємо, подивимося, щоб все було на місці. Як завжди, Type-C невеликий кабельочок. Цей раз заказав білі. Ну, хоч на вагу трошки важать в руці, але зручно тримаються в ушах і ти їх майже не відчуваєш.
Невеличкий бокс. Як заявляє виробник, время активного використання п'ять часів, charging time півтори години. Батарея двісті п'ятдесят міліампер заявлена. Батарейки в наушниках тридцять міліампер. Ну, непогані наушники. Обзор я вже на них робив. За свою ціну доволі таки хороші. Тому зараз на них не будемо зупинятися. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, попередні обзори. Посилання залишу в описі. Отже, збираємо докупи і приступаємо к розпаковці наступної. Так, наступний пакуночок. Не хочу так. І що це? А, це мене жінка попросила. Для чоловікам також підійде. Це ось такі наліпки взуття. Деяке взуття натирає. Тому є отакі наліпки, стоять копійки. Ось так, двохсторонній скотч знімаєте, наліпляєте, і воно не натирає. Думаю, дуже корисна річ. Щось я там десь десять штук замовляв, також там, не пам'ятаю, там тридцять гривень, мабуть, коштували. Ось таких кожна пара в окремих таких пакетиках. Матеріал приємний на дотик, зроблено добре. Ось такі наліпки. Є більші, є менші, але це універсальні, невеликі, середнього розміру. Ціна копійчна. Кому треба, обов'язково замовляйте. Отже, виходить, що це вже у нас останній пакунок. Це ось такий чохол Для мопеда, мотоцикла, може лісопеда. Брезентова основа, легкий. Внизу резинка також є. Так, де інші? Ага, ось. Є отвори, щоб можна було ланцюгом десь пристягнути до якогось паркану. Є різні розміри. Це другий розмір. Є маленькі, там, мабуть, десь, я вже не пам'ятаю, десь п'ять розмірів. Ну, під різну техніку. Від велосипеда до великих мотоциклів. Прошити непогано. Як бачите, зсередини відштовхуючий матеріал такий. Ну, а зверху чорно-червоний. Розгортати не буду. І всі фото є на сайті виробника. Отже, це остання посилка на сьогодні. Ну ось, друзі, ми разом провели ще одну розпаковку товарів. Товари, в принципі, непогані. Зараз швиденько ще раз декілька слів про кожний товар. Почну ж з захисту для вашого двоколісного друга. Непоганий, тоненький, легкий, де в упаковці, ціна недорога. В принципі, як, яка буде стійкість до вигорання, до сонця, це покаже час. Шкарпетки, ну, може і чоловічі, але, скоріш за все, хлоп'ячі, ніж чоловічі. Більш підійде жінці чи дитині. Розмір, ну, мабуть, максимум тридцять дев'ятий, мабуть, сороковий, не більше. Більше це вже буде занадто. Так що майте на увазі, коли вибираєте, то це не для чоловіків. Навушники Lenovo ел пі сорок Pro непогані за свої гроші, добрі навушники. Від себе можу рекомендувати двісті гривень, двісті чотирнадцять чи двісті вісімнадцять, не пам'ятаю. Ну, ціна копійчна, навушники добрі за такі гроші. Наліпки для взуття.
Тут особо нічого додати, корисна річ. Автомат, реле часу, непогано зроблена, заводська зборка. Думаю, прослужить довго. Універсальні силіконові кришки. Ну, як на мене, не дуже тягнуться, тому не дуже їх, можливо, буду розтягнути. Хотілося б розмір побільший. Якщо сподобається жінці, замовимо, підібремо, може, можливо, більші розміри. Рушник, плед для тваринки. Непоганий, немає ніякого запаху, м'якенький. Вважаю, тваринці, вашому улюбленцю подобається. Є різні розміри, так що підбирайте, замовляйте, непогано. Отже, дякую, що дивились до кінця. Сподіваюсь, речі на цій розпаковці вам були цікаві. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і до зустрічі у наступних відео. Для домашнього улюбленця. Невелика ціна для домашнього улюбленця. Невелика ціна для домашнього улюбленця. Невелика ціна для домашнього улюбленця.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну. Це слоган.